Пане Володимире, ну ви пам'ятаєте витоки побєдобєсія ще радянських часів. Як ви вважаєте, ось те, що відбувається зараз в Росії, де побєдобєсія стала частиною цієї державної ідеології, воно сильно відрізняється від того, що було в Радянському Союзі, ну і дивлячись якого періоду, звісно.
Ну, суттєво відрізняється, безумовно. Ну, якщо ми говоримо взагалі от про контекст 9 травня і те, що називають в Росії День перемоги, це ставлення і до цього свята, і, скажімо так, його ідеологічна складова, вони мінялися. От зараз мало хто знає, що до 65-го року, коли вже генсеком став Брежнев, цей день взагалі не був святом.
А і не вихідним уж тим більше.
Да, ну не був, да, він відзначався, да, але не був державним святом і вихідним днем. Він не мав такого величезного значення, не те, що як зараз, а от і як це було останні десятиліття радянської влади. Брежнев, який сам був ветераном війни, і для нього це була, я думаю, найбільш можлива яскрава частина його життя. Не генсекство, а от саме війна.
Ну так. Малая земля.
Да, і мала земля. Ну, я думаю, що да, от для нього це і молодість, і дійсно героїчна сторінка його життя. І от саме він зробив з цього свята один з головних, з цього дня, одне з головних радянських свят. Безумовно, на той момент ідеологічно на першому місці було все те, що було пов'язано з комуністичною ідеологією, в такій радянській формі. Оце було на першому місці. Компартія, жовтнева революція, головне політичне свято саме це було 7 листопада. День перемоги він мав, ну, скажімо так, такий, не те щоб другорядне значення, але він був залежний, він мав своє місце в цій ієрархії. Це було недалеко на перше місце. Тоді, на мій погляд, не було такого побєдобєсія, от як це сталося вже при Путіні. Це свято, воно було політизовано, да, це з одного боку був день поваги до ветеранів, люди згадували і шанували пам'ять загиблих в той день. Ще багато дуже було людей живих, хто воював тоді, їх шанували, згадували ту страшну війну. І це свято було, ну, скажімо так, воно було і народним, і в той же час політизованим. Деформації почалися пізніше, мені здається. От, і вони почалися вже не стільки в Радянському Союзі, там, скоріше, був офіціоз. От, чим далі офіціозу ставало більше, це свято було менш народним і більш офіціозним. А от деформації ключові відбулися саме при Путіні. От Путін почав формувати нову російську ідентичність, І він, як людина радянська, відштовхувався від радянського фундаменту. І він намагався поєднати російську ідентичність з такою ідентичністю, яка от коріннями йшла саме в Радянський Союз. Причому він багато чого радянського, скажімо так, не те, що відкидав, просто те, що дисонувало, не відповідало потребам нового режиму, наприклад, комуністична ідеологія, вона не зовсім вписувалася. Її відставили на другий план. І от достатньо швидко з'ясувалося, що саме 9 травня є, мабуть, єдиним святом, єдиним таким святковим днем для путінської Росії, яке стало загальнонародним, де не було протиріч. От те, що радянські свята, які були раніше, от 7 листопада, там Жовтнева революція, ну воно комуністичне свято.
Так.
І для багатьох воно не було святом, люди відкинули цю радянську комуністичну ідеологію. А от День перемоги, да, для більшості росіян це було головним святом. Більше того, з'ясувалося, і це вже от попрацювали путінські політтехнологи, коли вони вивчали громадську думку, вони з'ясували, що насправді вони ж хотіли відродити велич Росії, нової Росії. От як зараз Трамп зробимо Америку знов великою, от і Путін хотів зробити Росію знов великою.
Да, ну,
А як зробити, чим пишатися? З'ясувалося, що росіяни за все ХХ сторіччя, я вже не кажу там те, що було раніше, можуть пишатися, по суті, лише ну, декількома подіями, що називається раз-два і обчелся.
ні, ну да, велика перемога і Гагарін.
І Гагарін, да, саме так, да.
Тому що навіть Целіна, вона нікуди та не потрапляла.
Да. Але коли у Путіна почалося протистояння з Заходом, от після 2007 року, от я думаю, що саме тоді Путін, от почалися саме ці деформації, пов'язані з побєдобєсієм, тому що свята перемоги над фашистською Німеччиною, над нацизмом, воно перетворилося в свято російського мілітаризму і в свято протиставлення Росії, Російської імперії Заходу.
От тут, до речі, я, знаєте, тут не зовсім згоден. Чому? Тому що я вважаю, що насправді ось це свято Побєди, великої перемоги, насправді все ж таки воно і ось це коріння такої виключеності і мілітаризму несло з самого початку.
Ні, ну воно було складовою радянської ідеології, да.
Да. Да, тому що, дивіться, от, це протиставлення себе всьому світу, в тому числі через ось ці величезні жертви, які були, до речі, те, що відбувається і зараз. Да? Тобто, от, ну, от просто подивись будь-який цей чат-рулетка, коли з росіянами говориш, і вони ж там завжди про що йдеться? Та, там, що там американці воювали? У них там 400 тисяч там вбитих, да, що, а ми ж 20 мільйонів чи 27 мільйонів.
Ну да, що головну роль, да, відіграв сам Радянський Союз.
Да, потім, знову ж таки, само по собі ось це протиставлення з самого початку, яке, ну, у Сталіна, воно, ну, воно просто апріорі було, і далі не 8 травня, як у всього світу, а 9 травня. Да? Тобто це все Те підґрунтя, яке, в принципі, і дозволяло перетворити, да, так би мовити, ну, на ось це.
Ні, коріння там, да.
Ну, і мілітаризм російський, до речі, теж. Да? Можемо просто навіть згадати, ну, от місце всіх республік, той самий Сталін, який на банкеті влітку 45-го, да, вип'ємо за великий російський народ, причому там однозначно да, русські, но там все рівно там читається, що росіяни, насправді, там воно там по контексту там цілком зрозуміло.
Ну, тост за російський народ, да. Навіть за русский народ, да. Ну, тут я перепрошую, що перебиваю, тут ще треба розуміти, що для Сталіна, він же не був етнічним росіянином, да, і для нього це ще важливо от продемонструвати, що саме він зараз на той момент уособлює Росію, русский народ, є вождем російського народу.
Да, до речі, да, дуже показово.
Да. Але ну, от з мілітаризмом абсолютно згоден. Да. Просто тоді все ж таки на першому місці була комуністична ідеологія, радянська ідентичність. А от Путін зробив з цьому, да, він фактично, от я думаю, один з злочинів Путіна, у Путіна багато злочинів, але один з злочинів Путіна – це те, що він з одного боку приватизував це свято, зробив, що нібито от саме Росія була головною, що вона є головним переможцем в цій війні.
Так.
По-друге, і це принижує роль всіх інших, зокрема українців, білорусів, які...
До речі, я тут переб'ю, ми зафіксуємо, про що ви говорили.
Да, да.
Да? Просто тут у мене є така ремарочка, навіть не ремарка, а особисте сприйняття. У мене батько мого тестя, він прийшов з фронту, у нього не було половини черепа. Тобто і була одна єдина медаль, яка потім і загубилася, ну, мабуть, за побіду над Германією ось ця. І ці люди, ну, родина дружини, вони абсолютно лояльні були до Радянського Союзу, потім, в принципі, нормально ставилися до Росії. Але коли в 2009 році Путін, ось тоді, він дослівно ж це сказав, що Росія справилась би сама, без інших республік, і там, до речі, щось мені здається, там і про Україну якийсь контекст навіть був, він тоді, але він дослівно це сказав. То ось якраз мій тесть, він тоді сказав, як же ж так? Да? Тобто це ж наші батьки, які от повернулися хворими, які взагалі не повернулися, які... Він це для, от саме тоді, ось цей 2009 рік, це був такий великий шок, насправді. Да? Тобто, і це от було сприйнято як великий злочин. А я пам'ятаю, що на таких на спеціалізованих форумах, там Art of War, потім ще там якийсь про War Album, у росіян в цей момент був такий, ну, я не знаю, там сплеск такий, да, ох, гордості. Да, от нарешті Путін сказав правду, хоч хтось.
Да, але це ж не просто гордість. От це другий злочин, крім того, що він там фактично принизив всі інші народи, які теж боролися з фашизмом.
І теж зробили великий внесок в цю перемогу. А ще більший злочин, що він фактично деформував, споплюжив саму суть цього свята. Замість шани до ветеранів, замість пам'яті про загиблих, а загиблі не тільки військові, великі жертви були серед мирного населення, зокрема в Україні. Він зробив з цього свята свята російського шовінізму, великодержавного шовінізму.
Да. Це однозначно.
І мілітаризм – це от така складова. Ну, тому що ракети, ну, от люди мого покоління ще пам'ятають, да, ці паради на Красній площаді. Путін все це відродив, фактично надав теж нових масштабів. Але головне, він з цього свята зробив от саме свята великодержавного російського шовінізму. І раніше ніколи, навіть в радянські часи, там от не було такого, що там, да, хоча було протистояння з США і Західною Європою, але щоб от як при Путіні там надписи на Берлін, ну да, тоді в Другу світову війну, да, то наступали на Берлін, там був Гітлер, а зараз, тобто можемо повторити, от цей лозунг, який з'явився, можемо повторити.
Да. Да. Ну, я вам, знаєте, тут скажу про.
Тобто вони, по суті, от в чому теж злочин Путіна, боролися з Гітлером, воювали з Гітлером, з фашизмом, нацизмом німецьким, да.
Да.
А зараз, по суті, сам Путін став уособленням Гітлера, а російський великодержавний шовінізм став повторенням того, чим була фашистська Німеччина тоді.
Да, я, до речі, знаєте, тут теж про своє сприйняття, ну, як дитина 70-х, там, 80-х років, теж пам'ятаю ось цей настрій, який був на 9 травня, да, тобто, ось це, в принципі, насправді, да, ну, важко говорити взагалі про гуманізм, да, в цьому контексті, але ось цей гуманістичний, цей якесь відлуння, якесь воно завжди було. Да? Тобто ми визволили Європу, вони нам всі, ну, навіть коли ось це там невдячні свині, яких ми там, да, врятували, да, ну, таке ж теж лунало часто густо, да, чого там ці поляки, там, наприклад, хочуть там зі своєю солідарністю, ми їх врятували від, да, Чехословаччина, да.
Або Чехословаччина, 68 рік, да.
Тобто, але воно було, і навіть, в принципі, уж тим більше нікому на думку не спадало пишатися тим, що відбувалося, да, в Німеччині після 40, ну, після того, в 45-му році, да, як вона була розгромлена під час війни. Тому, але хоча, в принципі, ну, такими глухими якимось чутками воно завжди було, да, тобто це всі знали.
Ну, не все гаразд було, да, тоді, да, після перемоги.
Да, навіть тоді, да, просто всі знали про це.
Да.
Але зараз це, в принципі, в Росії, тут, як от наслідок оцих злочинів, це сприймається як така бравада, і ми ж переможці, ми маємо право, ми так і мали робити. І, в принципі, якщо комуністична ось ця ідеологія, вона притлумлювала це, да, тобто не дозволяла показувати ну, скажімо так, ти мав все ж таки, ну, щось непристойне ти, або злочин ти мав все ж таки приховувати. Да? Чому от,
Ну да, тобто була, да, певна моральна рамка, да, якої треба було дотримуватись.
да, якої треба дотримуватись, да.
Да. Але от ще один момент, на який я хочу звернути увагу, в чому теж різниця між тим, що раніше було, як от ставились до цього свята, особливо в народі, от саме в народі. Не офіціоз, який був з трибуни Мавзолея, <laughs> із ЦК КПСС і так далі, а от народне ставлення до цього свята і тим, що зараз відбувається в Росії. Тоді, я от пам'ятаю це дуже добре, коли навіть там люди згадували 9 травня, ну, як правило, там в кожній родині був хтось на війні, загинули люди, згадували це, там чарку піднімали, але завжди лунав такий тост.
Да.
Щоб не було війни, от щоб не було війни.
Да.
Для людей пам'ять про ту війну була нагадуванням, що не можна допустити нової війни. Навіть Брежнєв, як би ми до нього не ставились, комуністичний лідер, але він пам'ятав жахи цієї війни, і він, в принципі, там і на розрядку йшов свого часу, і, ну, скажімо так, хоча теж були свої війни, війна в Афганістані, деякі інші, але він розумів ризики війни і масштабних війн уникав, не хотів повторювати от той досвід. А що зараз? Зараз це свято стало виправданням війни.
Так,
Вот, прямо протилежно.
і ось тут ми, да, якраз от підходимо.
Да. І от тут от я вважаю, що це теж злочин Путіна. Раніше це свято було нагадуванням, що не можна повторити, треба пам'ятати про уроки, про трагедії цієї війни.
Люди, будьте бдительны, там,
Да, люди, будьте бдительны, да, Фучиков згадувала.
гудит со всех сторон, да, все ці Бухенвальдский набат, да.
Да, і от, да, Бухенвальдський набат, от ця пісня, да. Потім Євтушенко «Хотят ли русские войны», да, знов-таки це було скоріше щось антивоєнне, що ми не можемо допустити, навіть підтримка антивоєнного руху.
Для русской войны,
Так. А зараз саме Росія стала провідником і джерелом, і провідником війни. І вони це свято використовують, от в чому теж вже злочин і для Росії, я вже не кажу про нас, злочин перед нами, сам факт війни, але вони використовують 9 травня і оце свято перемоги як виправдання війни проти нас і погроз проти іншого світу, що вони можуть воювати проти інших.
да. Вы как